9 квіток весни. Маки мають схильність грати в різні азартні ігри. Для лілій характерно маскаради, обмани, флірт. Якщо в колективі були конфлікти, наперстянка буде вирішувати ці конфлікти, щоб всі гарно між собою взаємодіяли. Магнолія – це люди, які завжди хочуть бути першими. Жоржини потрапляють в смугу невдач. Портулака треба берегти. Романець – це ті люди, які все життя живуть в стилі любить, не любить. Будь-яка людина хоче бути поряд з конваліями, тому що ці люди особливі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Продовжуємо наш квітковий гороскоп. І сьогодні люди, які народилися весною, тобто 9 квіток весни. Ви вже знаєте з зимового нашого гороскопу, що на кожен місяць ми розглядаємо саме 3 квітки, 3 рослини. Часто це не просто квітки, це ще і цілющі рослини. І наші з вами пращури зналися на цьому дуже добре і розуміли, що якщо, наприклад, ви знаєте свою квітку або рослину, яка є вашим тотемом, коли вона квітне в природі, ви її можете зірвати, засушити і мати такий собі прямо от цілющий амулет і дійсно надійний оберіг. Тож, будь ласка, дізнайтеся про те, хто народився, під якими тотемними рослинами ви ходите, якщо ви народилися або ваші рідні і близькі весною. Початок весни з 1 березня по 10 березня народжуються маки. Ну, ви розумієте, що це люди особливі, магічні, які вміють дійсно створювати реальну магію. Це не проста квітка, вона подібна опіуму, вона дійсно впливає на свідомість і підсвідомість іншої людини. Тому ці люди мають особливу силу. Ви можете легко потрапити в тенета, які розкидає мак, і не зможете звідти вибратися, тому що він зачаровує не тільки своїм зовнішнім виглядом, вмінням взаємодіяти, комунікувати. Це особливі люди. Як правило, шлях життєвий у мака усіяний тернами, але він гарно їх долає, не дивлячись на те, що, щоб досягти успіху, йому приходиться набивати багато шишок. При цьому мак наскільки вірить в свої сили, що, як правило, все життя працює над своїми недоліками, щоб бути впевненим.
А ми на них дивимося і думаємо, які самовпевнені люди. Тож, люди, які народилися з 1 по 10 березня, вони хоч і дуже яскраві, але дуже одночасно тендітні і невибагливі. Вони вміють оточувати себе однодумцями, вміють завойовувати серця інших людей. Завжди в компанії це неформальні лідери, які не виділяються, але вміють задати тон всьому, що відбувається. Маки природжені дипломати, здатні залагоджувати будь-які конфлікти тільки одним своїм виглядом. Вміють насолоджуватися життям і дарувати це уміння іншим, якщо ви будете за цим спостерігати. Як правило, маки мають схильність грати в різні азартні ігри, і їм треба про це пам'ятати, щоб не зливати свої статки просто в цю яму. Маки не прагнуть, як правило, сімейного життя і тому відтягують одруження, вичікуючи кращих часів. Часто можуть погнатися за двома зайцями і не бувають не в силі вибрати між двома партнерами, тому може залишитися на самоті. Бажано макам їсти менше м'яса, тому що саме м'ясо їх робить більш агресивними. І якщо вони переходять на вегетаріанство, стають дуже чутливими, мрійливими і дуже-дуже особливими. З 11 по 20 березня народжуються особливі люди. Вони називаються ліліями, лілеями. Непомітні, чарівні, витончені, такі місячні натури, бо лілія – місячна квітка. Таємницю лілії дуже важко розгадати, але, в принципі, можливо. Для лілій характерно маскаради, обмани, флірт. І тому, що там за цією маскою, може дізнатися тільки той, хто буде готовий зустрітися з істинною природою лілії. Лілія, ще раз нагадаю, народжується з 11 по 20 березня. І не дивлячись ні на які перепони, лілії вміють бути щасливими і дарувати щастя іншим. Як правило, люблячи різні таємниці, оточуючи себе різними таємницями, чимось таким містичним, таким окультним, Вони, як правило, справляють враження людей такого богемного типу, тому з ними дуже цікаво. Вони гарно і швидко причаровують людей до себе, але і дуже легко і для себе досить нетравматично для себе вони розлучаються. Лілії непостійні натури, дозволяють собі йти на обман, водити протилежну стать за ніс, люблять розкіш, епатаж, владу. Лілію легко змусити робити тільки те, що вона хоче, і ніколи не заставити те, від чого вона відмовляється. Вона ніколи не буде потурати вашим бажанням, але дуже чітко буде досягати того, чого вона саме хоче. Як правило, лілії страждають шкірними захворюваннями і мають алергії. Серед них найчастіше зустрічаються екстрасенси, астрологи, авантюристи, провидці. Люди, які народилися з 21 по 31 березня, вони народилися під впливом такої рослини, як наперстянка. На відміну від квітки, яка така непоказного блідо-жовтого кольору, люди наперстянки відрізняються якраз досить такою активністю, рішучістю. Вони досить такі сонячні і сильні. Ну, дійсно, адже наперстянка – це дуже цілюща рослина. І от люди, які народилися з 21 по 31 березня, вони саме такі. Вони приходять кудись і наводять лад. Вони, знаєте, у них голова працює як комп'ютер. Все чітко, швидко схоплюють, знаходять правильні виходи з самих заплутаних життєвих ситуацій. Тому до них дуже часто приходять за порадою, бачачи, як вони вирішують такі життєві різні складні ситуації. Коли з'являється наперстянка в колективі, з одного боку вона приходить, щоб навести там лад, а з іншого боку сама атмосфера в колективі може напружитися, тому що їхня поява, вона загострює все те, що було в колективі. Якщо в колективі були конфлікти, наперстянка буде вирішувати ці конфлікти, щоб всі гарно між собою взаємодіяли. Якщо були якісь таємниці, наперстянка це все підніме на поверхню і, відповідно, оточуючі побачать істинне положення речей. Вони ніколи не губляться, хоча нерви із-за такої напруги досить часто в них здають. У них часто бувають головні болі, і наперстянкам варто працювати з сердечністю і розкриттям серця.
Вони хоч і розумні, талановиті, наполегливі, але, як правило, в шлюбі, займаючи позицію полководця, можуть втратити любов. Вони почувають себе як на передовій, як наче постійно з кимось десь мають воювати, щоб навести лад і справедливість. Якщо ви хочете врятувати якусь ситуацію, кличте свого друга або подругу на перстянку, і вони вам дадуть дільну пораду. Ці люди схильні до депресій і гіпертоній. В квітні. Починає квітень з 1 по 10 магнолія. Магнолія – це люди, які завжди хочуть бути першими. У них дуже потужно розвинуте честолюбство. Їхня основна риса – це бути на найкращому положенні у суспільстві, займати найкращі позиції. Якщо це не так, то вони будуть робити все, щоб їх помітили. Вони не люблять прислухатися до порад інших, скоріше самі дають ці поради, знають собі ціну, люблять комфортні, вишукані речі, спілкуються вибірково, спілкуються тільки з тими людьми, які їм або вигідні, або вони до них прихильні. На жаль, вони вибирають серед оточення тільки потрібних людей. І тим не менш, коли вони стають друзями, то вони дуже щирі, дуже глибокі. Магнолія, людина, яка народилась з 1 по 10 квітня, розіб'ється вщент, щоб тільки досягти того, що хоче. Люблять комфорт в стосунках і в сім'ї. Ні перед чим не зупиняться для того, щоб сім'я їх була найкращою. Також люблять будувати кар'єру. Вони не розмінюються на дрібниці, тому будують кар'єру досить високу і досить на високих посадах. Люблять працювати, але люблять, щоб і на них працювали. Тому магнолії – це гарні керівники, які вміють поставити працівників на своє місце, якщо ті не підкорюються їх точці зору або їх стратегії керування. В будь-якому випадку магнолії полюбляють солоденьке, часто заїдають невдачі солоденьким, тортиками, шоколадом. Магнолії жінки люблять готувати, дуже часто експериментують в кулінарії, і це заважає їм трохи стежити за своєю фігурою і вагою.
З 11 по 20 квітня народжуються люди гортензії. Вони великодушні, щедрі, люблять погуляти. Погуляти на широку ногу. Однак така широта душі і розгульна така душа, можна сказати, трохи дратує оточуючих. Вони готові до широких жестів, а інколи в дрібницях бувають дуже неуважними. І тому, коли людина від гортензії чекає якоїсь конкретної допомоги, а гортензія швиряється великими широкими жестами, то це дійсно ображає їх близьких, друзів і родичів. І гортензія може зробити дуже дорогущий подарунок, нічого не вимагаючи натомість. Але одночасно вони не розуміють простих якихось потреб інших людей. Гортензії не відрізняються терпінням, вони не вміють тривалий час бути в контакті з іншими людьми. Вони не можуть допомагати довго, довготривало, вони роблять щось одноразово. Внаслідок цього у них досить мало друзів. Інколи з гортензіями важко дружити. І знову ж нагадаю, це люди, які народилися з 11 по 20 квітня. У низці свят життя для людей гортензії це саме то, що вони забувають про роботу. Вони можуть настільки гуляти, веселитися, що забувати і бути безвідповідальними в певних зобов'язаннях. В сімейному житті вони, як правило, від подружжя часто чують натяки, що вони багато витрачають і тринькають. Якщо ж гортензія все-таки не зможе побороти в собі ось це таке бажання постійно веселитися, гуляти, то вони, як правило, втрачають свою половинку, втрачають сім'ю і залишаються самі. Зазвичай люди цього знаку заводять сім'ї вже після 30 років, коли нагуляються, і саме в гортензій частіше за все бувають проблеми з зором. Тож треба також на це звертати увагу. З 21 квітня по 30 квітня народжуються жоржини або георгіни, ще інша назва, українською все-таки жоржина.
Розкішні жоржини люблять триматися золотої середини. Як правило, вони є максималістами, вони хочуть по максимуму мати те, до чого прагнуть. Їм варто частіше думати про інших, але, між іншим, вони вміють розраховувати саме на свої сили, не покладаючись на інших. Дуже часто вони хочуть мати більш удачливість в житті, але удача покидає жоржини, якщо вони не вміють впоратися своєю невпевненістю і своїми сумнівами. Люди жоржини народилися з 21 по 30 квітня. І тому їх інколи вважають такими занудами, яких важко зрозуміти, бо вони часто покладаються в будь-яких стосунках, в будь-яких справах на удачу, на фортуну. Хоча вона їх не завжди полюбляє, інколи полишає, але вони люблять грати, наприклад, в лотереї. Вони завжди вірять, що самий основний лот у них ще попереду. Дуже часто із-за цього жоржини потрапляють в смугу невдач. Бувають циніками, дуже часто відштовхують цинізмом і скептицизмом від себе людей. В критичні хвилини життя вони вибухонебезпечні, в гніві забувають про самоконтроль. Їм варто берегти свою нервову систему і опорно-руховий апарат. Тримайтеся, будь ласка, завжди золотої середини, якщо хочете бути щасливими у шлюбі і в житті, дорогі жоржини. З 1 по 10 травня народилися люди конвалії. Це люди з щедрим, відкритим, тендітним і ніжним серцем. Будь-яка людина хоче бути поряд з конваліями, тому що ці люди особливі. Але і буває так, що їх душа дійсно кровить від того, що люди приходять, зривають цю тендітну квітку конвалію для того, щоб зібрати свій букет і щоб вони були серед їхніх друзів. Але і так само конвалія може загинути від неуважності, від того, що потім їй не надають достойного місця в своєму житті. Конвалії дуже ранимі, їм потрібні надійні захисники. Тобто, якщо це жінка-конвалія, їй треба чоловік, в якійсь мірі десь чортополох такий, знаєте, будяк, який може дійсно її захистити.
На роботі конвалія любить тримати все в порядку. Вона дуже часто настільки педантична, що може навіть трохи впливати на нерви свого начальства, бо вона відповідальна, педантична, слідкує за часом. І от якраз начальство конвалія може сказати: я відпрацювала, там у мене робочий день закінчився, над робочі часи я відмовляюся працювати. Чому? Тому що вони відчувають, що їх ресурс, він розхідний матеріал, і вони дуже бережуть свій ресурс. Люблять дітей, дуже часто проводять багато часу з молоддю, мають відкрите щедре серце, і тому треба дуже бути обережними. І, як правило, конваліям треба берегти свої суглоби, бо із-за того, що вони не дуже такі, як то кажуть, гнучкі, у них і під ударом суглоби. З 11 по 21 травня народжуються люди-портулаки. Вони недовірливі, боязкі, занудливі, завжди чекають каверзи, навіть від близьких людей. Вони вважають, що по-інакшому жити не можна. З ними важко і вдома, і на роботі, а в любові особливо. Але портулака треба берегти. Це особливі люди. У них є особливий козир – це терпіння. Вони можуть показати вам, як це робити. Вони дуже чутливо і глибоко переживають чуже горе. І вони переводять цю турботу за інших людей на себе. Вони максимально можуть йти поряд з вами, коли у вас тяжкий період. Вони готові зняти з себе останню сорочку, аби людям, які поряд, яких вони люблять, стало легше на душі. Тому, якщо портулак вам вже віддав свою любов, то це людина, яка буде дійсно вас носити протягом всього життя, в прямому сенсі слова, на руках. Портулаки схильні до повноти і до діабету. З 22 травня по 31 травня народилися ромашки, романець. Це ті люди, які все життя живуть в стилі любить, не любить, тобто постійно сумніваються, але дуже-дуже світлі, дуже-дуже такі романтичні. Їх важко зрозуміти, але вони як наче манять до себе, приваблюють. Вони мають дуже гарну, привабливу зовнішність, як правило, на роботі підсижують своїх суперників Або заради кар'єри, або заради спортивного інтересу. На перший погляд м'які, всередині дуже сильні. І, як правило, мають схильність рити яму інших людям. Але і в неї часто самі потрапляють. Тож, ромашки, будь ласка, не рийте нікому ями. Але одночасно в них є щось таке зачароване, що манить, що приваблює. Вони дійсно вміють любити щирим серцем і ненавидять так само дуже сильно. Часто страждають від нерозділених почуттів, тому що самі призвели до того, що рідко бувають в одному настрої. Настрій у ромашок дуже змінюється. Вони дуже бояться самотності і залишаються одинокими із-за цього страху, тому стараються оточувати себе певними прихильниками. Якщо вона ж, ромашка, наприклад, живе з нелюбимою людиною, то, як правило, це задля того, щоб її любили. Вона вміє якби поводити себе так, щоб її любили. Ромашки, як правило, досить меркантильні. Між любов'ю і грошима частіше вибирають любов. Але, знову ж таки, всі ми з вами маємо як сильні, так і слабкі сторони. І гороскоп – це лише мапа, якими якостями ми з вами наділені. Тож, друзі, я вас закликаю, під якою би ви рослинкою, тотемом не народилися, який би вам не відповідав в даному випадку образ, не треба від нього зразу, як то кажуть, відрікатися, бо вам не подобається. Спочатку вивчіть цей образ, цю квітку, цю рослину, повзаємодійте з нею, зробіть з нею обов'язково собі тотем. І будьте щасливі, обов'язково будьте щасливі, бо наша квітуча Україна, вона потребує на щасливих людей. Бажаю вам всім щасливої долі, найшвидшої перемоги. І до зустрічі на каналі Калина.